Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Я вірю, що ваше життя, воно зміниться, якщо ви відкриєте своє серце для Ісуса Христа. Тому що з Ісусом Христом прийде повнота благословіння і повнота благодаті в ваше життя. Бог добрий прямо зараз, і Він хоче проявляти свою славу в вашому житті, в ваших обставинах і в вашій ситуації. Тому Господь любить тебе, амінь. Згадую про одну людину, це Божа людина, це муж віри, благословена людина, помазана Богом людина, на певну місію, на певне завдання, на певне покликання, на певне служіння. І цю людину звати пророк Єремія. Ми бачимо, що Господь його пророком вже поставив, коли він взагалі ще не народився. Це був певний Божий задум поставити його пророком в певний час, в певній ситуації. І Бог виділяє цю людину на пророче служіння, коли ще ця людина, пророк, взагалі він ще не народився, навіть батьки його ще не, не завагітніли, але у Бога був вже певний задум, воля Божа, певний план. І так працює і в твоєму житті. Тому ти народився, тому ти сьогодні повинен молитися і запитувати у Господа, яка воля Божа на твоє життя, яка місія на твоє життя. І ось я бачу, як цей муж Божий, з яким Господь, і Господь його використовує, Господь звершує через нього служіння. Я бачу, як він горить, палає, він говорить, що мене переслідують, мене ображають. І я, можливо, і не хотів би вже нічого і проповідувати, і служити. Але я говорю, я не можу, воно горить, палає всередині. І я говорю слово від Бога, я продовжую звершувати служіння, хоча йому було дуже важко. І от в якийсь момент йому стає настільки важко, що він попадає, як, знаєте, як в розчарування, як в певний такий тиск духовний, фізичний, він попадає як в певну депресію. І дивіться, що він говорить в такому стані. Він говорить: проклятий той, той день, коли я народився.
День, коли народила мене мати моя, хай не буде благословений. Представте, в якому стані повинна бути людина, Божа людина, служитель Божий, щоб сказати проклятий той день, коли я народився. Я бачу багато людей, коли Божих людей, вони попадають от в цей, в цей злий день, злий день, написано це послання до Єфесян, злий день, злий день, вони попадають в такий тиск неймовірний. І дуже важливо в цьому тиску не залишитись самому, щоб були поруч тебе духовні люди, щоб церква була поруч, служителі були поруч, щоб твої записи, там, відкриття твої були поруч, коли ти можеш відкрити записи відкриття і повернутися до того, що Бог тобі говорив, що Бог обіцяв, що Бог піднімав, і залишитись цьому в Божих відкриттях, залишитись на Божих дорогах, залишитись надалі в Божих обіцянках, в Божих словах на твоє життя. І ось він говорить, проклятий той день. А далі говорить, проклятий той чоловік, який сповістив батька мого, говорячи, в тебе народився син, і хотів цим потішити мого батька. Він каже, краще він би вбив би цей чоловік мене в лоні моєї матері, щоб лоно моєї матері стало для мене гробом. Ви уявіть, в якому стані ця людина. Я бачу, Мойсей був в такому стані в цей злий день. Я бачу, що Іов був в такому стані. Він теж говорить, проклятий день, коли я народився. Я бачу Ісая. Я бачу багато людей, які от просто провалювались в якийсь момент, коли приходив цей злий день. І я вам хочу сказати, ми будемо здавати теж, ну, свої екзамени, тому хай Дух Святий нас тішає. Дуже важливо, щоб в цей момент були поруч з нами друзі духовні. Не такі друзі, як у Іова були, а друзі духовні, які будуть підбадьорювати, надихати, які будуть запалювати. Дуже важливо в цей момент відкривати Слово Боже, слова життя, слова життя, щоб знову і знову переживати любов Господа і переживати, що Він є воскресіння і життя. Дуже важливим є момент твоєї особистої молитви. Як можеш, так і молись. Можеш два слова сказати. Скажи, Господи, витягни мене. Можеш одне, кажи, помилуй мене. Ну, просто протягуй свою руку до Господа. Господь візьме твою руку, Він витягне тебе. Тому, друзі, я вам хочу так сказати, що цей момент, момент дуже класно, щоб ми навчилися довіряти цю ситуацію Богові. Він говорить: я довірив справу свою тобі, Бог. У цей момент почни покладатися на Господа, довіряти Богові. Багато людей от в цей такий злий день вони покладаються там на пастора, на якусь таку міфічну історію, ситуацію, там, на якусь людину. Послухай, не покладайся на людей, не покладайся, покладайся на Господа. А Бог дасть шляхи, Бог дасть людей, Бог дасть можливості, яким чином і через кого тебе витягувати. Тому, друзі, закликаю нас усіх, усіх в такий непростий день, злий день, от, довіряти нашу ситуацію Богові. Ідіть до церкви, ідіть до духовних людей, ідіть на домашки, ідіть, де вогнище палає, щоб самому запалитися. Ідіть там, де помазання Духа Святого працює. Ідіть там, де гімни співаються, слова життя проголошуються. Ідіть в Божу присутність і ідіть в Божу церкву. Люблю вас, друзі, і благословляю. Амінь.